Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вчора зранку чистила помідори, я показувала, а ввечері позабивала кілочки. І зараз, поки місяць також зранку не дуже жарко, сонечко то виходить, то ховається. Хочу попідв'язувати. Ось в мене є такі, я шию, коли постільне, там що шию, і на тканині край зрізаю. І змотую клубочки, а потім мені воно знадобиться якраз для підв'язування. Так що починаю працювати. Ну от, підв'язала поки місь так понизу, але деякі там з краю, які були полягали, то прямо попідв'язувала вже до вірьовочок, а так просто понатягувала вірьовочки, поки місь буде так. Ось бачите, повирівнювала трошки, ну, треба які високорослі вже підв'язувати, ну, саме до вірьовочок, ну, може ввечері, бо вже так пече сонце, що вже не можна. Душно, дихати дуже тяжко, прямо така спека, ще ранок, а вже погано. Зараз ще подивлюсь сині, що там, і побачу, мабуть, буду йти до хати. Баклажанчики ось гарні, цвітуть уже, але щось сохне листя. Треба буде ввечері, як буде час, пройтися, поприбирати нижнє листя знову. А так, гарні кущі, не знаю, що на них буде, але кущі дуже гарні. Перчик також, також там он цвітуть уже, бачите, ось. Дивіться, які квіточки гарні. Це, здається, білий, як я не помиляюся. Ось навіть маленький, мабуть, той, що я досаджувала, і з тих малих, що я садила, також з квіточкою. Ну і перчик. Треба знову дивитися, вершки вже чистить, проріджувати. Ну, вже зараз, я ж кажу, така спека, що неможливо. Друзі, а я тим часом, поки місь в мене в кух... на кухні там все жде свого часу, я познімала знову свої ампільні петунійки підвісні і знову їх хочу почистити, поприбирати бур'ян, щоб, бачите, вже воно позаростало, поза багато сухого, треба почистити і зробити гарний вигляд. Тому зараз буду цим займатися. І, як я вже обіцяла, я буду ділити свої відео по темам і Буде одне відео виходити про, на одну тему, друге на друге. І будуть дивитися ті, кому що цікаве. Так спостерігаю, що у мене постійних моїх, мабуть, підписчиків і друзів сім-дев'ять чоловік, хто лайкає, дивляться більше, але лайкають тільки сім-дев'ять чоловік. Велике вам дякую і сподіваюся, що і другі, другі мої е, гості і підписчики не полінуються і вподобайку поставлять. Я вже показувала, як я обрізаю, але зараз хочу звернути вашу увагу. Ось дивіться, іде гілочка і аж крайня на краю цвіте квіточка. Всі остальні вже поцвітали. Я їх обрізаю. Вони липнуть погано. Ось так. І дивіться, хочу зробити так. Ось цієї гілочки нема роз, ну, розвітлення, як сказати. І я ось тут, ось вона чи є, я обріжу цю. Обрізати геть повністю всю мені шкода, тому що хочеться, щоб щось цвіло. Тому так, через одну подивлюсь, де немає, не розділюється вона так, то пообрізаю. Ось також, дивіться, йде одна гілочка. Я її ось тут обріжу, і хай вона пускає нові. І так, і будуть трошки квіточки на вазоні, і будуть, я сподіваюся, що розростатися краще. Ну, ось такий вигляд має тепер моя, це сурфінія. Я її порихлила, зараз ще полью і можна вішати. І так буду всі решта робити. І ось, друзі, на що я звернула увагу. Перед цим я он ампельну цю сульфінію обрізала. І там виходить, що ну, цвіте на, на краях. А це ампельна зірка. Дивіться, іде ось відцвівши, а мать чесна з цими ножницями. І відразу ж ідуть ось о, в пазухах знову цвітоноси. Тому одна відцвітає, друга цвіте. Ось дивіться, я поприбирала все, тут все відцвівше, ось ще лишилося. Дивіться. І ось в пазухах, ось, дивіться, скільки вже бутонів. Іде повністю по, по гілочці, йдуть нові нові бутони. Одні відцвітають, другі розцвітають. Так ось так само, дивіться. Це ось відцвівші, ось ось лізуть уже в пазухах, цві, ну, буде цвісти. Ось так теж. Я зрізала відцвівші, залишилися тільки З бутонами, бачите? Буде далі і далі цвісти. Оце мені дуже сподобалося. Ось, друзі, бачите, я її обрізала, але тут повно бутонів. Вона завтра буде повністю вся цвісти. Оце мені подобається. Супер. Це сама краща петунія, яка в мене є. Ну, по росту. І ось червона теж таким самим методом цвіте, бачите? Нові-нові появляються в пазухах. Тому й багато квітів. І, друзі, подивіться на цю красуню. Нещодавно я її садила і обрізала була повністю під корінь, щоб вона розвітвилилася. Бачите, яка вже гарна. Просто красуня. Ну ось, друзі, і ця красунька, дивіться, яка гарна. Почистила її, полила і зараз повішую. Друзі, думала, що ввечері попрацювати на городі, щось робити, але погода ввела свої корективи. Пішов дощик, але слава Богу, дощик треба. Хай пополиваєш. Все. Так що на цьому все. До нових зустрічей. Пока.